Друзі, доброго дня, ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin, ви на каналі Пасічне життя. Так, сьогодні відео опять буде про пасіку, але не на пасіці. Знаходжусь я зараз знову в чудовому місці Южне. Відвідав доньку. Дивіться про, про доньку. Зараз ми на такому місці цікавому, такому мальовничому. Це такий дитячий парк, можна так сказати. Такий дуже гарний, тут такі є інсталяції, ковка. Зараз я вам трохи підійду, покажу. Це, дивіться, сонячний годинник. Такий класний. Дуже все це дивує те, що дивіться, скільки маленьких дрібних частин тут, тут і замок, там дивіться, і церква, корабель, млин, будинок, човен, там другий човен. З дуже мілкими дрібними деталями. Але тут настільки люди виховані живуть, що нічого це не зломано. Все ціле. Так, далі, далі йдемо. Е, дивіться, от лавочки, лавочки тут такі. На кожній лавочці написано прислів'я. Тут до свого роду, хоч через воду. Далі. Найміть мене обідати. В общем, таке, це, знаєте, прикольне. Так, дитячий майданчик. Тут теж така інсталяція. Це така, знаєте, вступна частина була. А тема відео це буде про майбутнє нашого бджільництва. Чи є у нашого бджільництва майбутнє? Так, е- про дітей хочу продовжити. У мене особисто двоє дітей, вони вже дорослі, більше двадцяти. І син, і дочка, оби, обим, обидвом, скажімо так. І пасіка, пасіка я займаюся більше двадцяти років. Е, і вони мені з малечу допомагали. Дивіться, отаке дерево. Теж металеве, суперове. Так ось, діти з малечі мені допомагали на пасіці. Ну, що, що там, що діти можуть допомагати? Діти можуть допомагати відкачки меду, тому що перевозять пасіку, вони ж не будуть тягати ці вулики. Так, дивіться, а вход в містечко такий. Вхід в містечко ось такий. Така арка, дивіться. Типа як дружба народів. В общем, суперово.
Так ось, допомагали відкачувати мед діти. І знаєте, скільки це не відбувалося, дуже великого ентузіазму вони ніколи не мали. Ну, зрозуміло, що бджола жалить, це все боляче, хочеться літо, хочеться погратись там з друзями, поспілкуватися. Тут треба на жарюки все, в палатки. Тому ніколи, ага, вітер тут, думаю, не знаю, буде перешкоди. Ніколи не було у дітей такого великого бажання займатися бджільництвом, і коли вони більш-менш досягли такого віку, як кажуть, здравоосмисленого, вони завжди казали, ну десь з десяти років, почали казати, що тата, пасікою ми займатися не будемо. Тобто, а коли вони ще подорослішали, казали, що пасіка то твоє, то твоя справа, твоя робота. І так готували мені, мене до думки, що все ж таки пасіку я нікому не передам. Перешкоди, перешкоди. Дивіться, яка гарна краса. Так, а там от дуже цікавий фонтан. Так ось. Діти готували мене, мене до думки, що справа це моя, і передати я її нікому не зможу. Я думаю, що це було на рівні підсвідомості, тому що в нашому, ми знаємо, світі є дуже багато засобів і варіантів, як заробити на життя, окрім пасіки. І заняття пасікою, е, так м'яко кажучи, не дуже вигідна справа, якщо ми кажемо про власну справу. Е, є ж варіанти більш такі ризиковані, тобто найнятися на роботу до когось. Так, зараз рекламну паузу зробимо, я вам покажу. Оце фонтан. Дивіться. Фонтан у вигляді планет. Оце от сонце, і дивіться, отут от всі, всі планети зроблені з мармуру. На жаль, води тут немає. І то, мабуть, наша земля. Вон там от. Я думаю, що коли тут є вода і вона все тече, тут дуже все чітко тут знаходиться. Так, йдемо далі. І до чого я клоню? Це ото, мабуть, про те, що не, діточки не, зай-, не будуть займатися бджільництвом, то у них було на рівні підсвідомості. Але ну, ми ж знаємо, що ця справа, вона е, при теперішньому розкладі співвідношенні ціни витрат та закупівлі меду, вона збиткова. От я б особисто, якщо б перекрутити більше двадцяти років назад, я би, мабуть, оці кошти не вкладав величезні. Навірно, квартиру можна купити за ці кошти, які вкладені в пасіку. Воно вкладалося поступово, із року в рік, але там дуже суттєві кошти вкладені. І зараз ці кошти, на жаль, не приносять ту, тих дивідендів, які, які е, хотілося б бути. Так, оце зараз ми прийшли на центральну площу міста Южне. Отакий тут дуже великий спорткомплекс, і увесь в склі. Давайте я зараз крутанусь по цій площаді. Отут от в той фонтан. А ота от алейка дуже цікава, але я туди не піду. Вона вся теж в фонтанах. Тобто, коли воно працює, там така алейка і все воно такі, знаєте, кольор, кольорові фонтани, які б'ють із, із плітки. Ти по ним ходиш. Але вони дуже давно не працюють чомусь, на жаль. Так, тоді я йду до цього спортивного комплексу і вам продовжу з вами е, це, ці роздуми. Так ось, е, до чого ми йдемо в бджільництві? Економічне заняття бджільництвом зараз невигідно. Чи, чи невигідно, воно межує на грані фолу, як кажуть. Тобто є дуже багато речей, дуже багато бізнесів, в які більш, менше ризиковано вкладати гроші, і прибутку буде більше, і швидше, і обертання грошей пройде швидше. Ну, навіть як, як банально б це не звучало, якусь там торгівельну точку, магазин там харчових продуктів відкрити, і то воно буде більш вигідно, ніж заняття бджільництвом, на жаль, поки у нас такий стан. І я хочу запитати у вас, друзі, як у вас, в вашому випадку, є кому передавати оці знання, оцей досвід. Я як голова спілки хочу вам констатувати той факт, що, на жаль, кількість членів спілки із року в рік зменшується. Дуже багато людей помирає. Ну, не дуже багато, але пасічники помирають. Середній вік е, члена нашої спілки п'ятдесят плюс. Тобто немає у нас, немає у нас такої тенденції, щоб пасічники молодшали. Да, хлопці молоді приходять, але, на жаль, вони теж швидко перегорають.
Бачать, що тут робота важка, ризик все втратити теж великий, і переходять на другі види діяльності поступово. Поступово, але я бачу, що така тенденція є. Тобто люди кидають цю справу. Так ось, середній вік п'ятдесят плюс наших членів, навіть я би сказав, шістдесят мінус, тобто там ближче до шістдесяти. Тобто люди предпенсійного, пенсійного віку. Вони коли кидають, хтось по хворобі, ну, взагалі по хворобі, хтось помирає, хтось по хворобі. Я дуже спостерігаю боляче ту історію, коли починають родичі продавати ці всі речі. Воно завжди починається по одному і тому ж сценарію. Сценарій один. Наприклад, донька звертається до мене, там батько лежить в лікарні, член спілки, що поможіть продати. І вони початково виставляють, ну, такі космічні ціни. Ну, я розумію, це ж, ну, воно все дорого сто-, коштує, з родини ці кошти поступово виймалися, люди думають, що воно теж можна дорого продати, але, на жаль, дорого ти ці речі не продасиш, чи будеш продавати дуже довго, якщо там дорого. І люди, у людей приходить розуміння, і вони роз-, розчаровуються в тому, що батько там вкладав довго ці кошти. І все закінчується, що вони розпродають майже задарма ці всі активи, там ці рамки, вулики, причепи. Зрозуміло, що агрегати типу медогон, медогінки, там столи розпечатувачні, щось там таке, знаєте, ділове, уходить зразу. А залишаються потім оці рамки, вулики. Вони часто ці вулики вже не витримують ніякої критики, тобто такі полутрухляві, але люди хочуть їх продати, і нічого у них не виходить, і вони дуже сильно розочаровуються. Ну, це, я вважаю, це трагедія, коли так люди хочуть розпродати, але не можуть за нормальну ціну. І таких історій часто і густо. І зараз тим більш війна, і люди взагалі загубили цей оптимізм, не впевнені в завтрашньому дні. І взагалі то зараз дуже погана історія про бджільництво, що воно, як, як бачу, бачу, що згортається бджільництво, скоро, скоро може і справдиться той прогноз, який я там десь читав, що там в дві тисячі двадцять восьмому чи якому році не буде майже бджіл на планеті. Їх може і не б-, не бути, що вони помруть, а ще їх не, не буде, тому що люди перестануть їм, і ними займатися, бо невигідно. Давайте от повз ці рози пройду.
До речі, дуже гарні рози. Така клумба, ну капець. Оце от я йду, а тут садовники зараз вон працюють. Повна площа садовників. Пішли, я вам ще до клумби до якоїсь зайду. Так ось, друзі, я особисто на це питання, чи є бджільництво, чи є майбутнє у бджільництва, відповів для себе, що воно йде до завершення такими темпами. І врятувати наше бджільництво зможе тільки наш з вами підхід до бджільництва як до бізнес-процесу. Тобто ми повинні встановити конкурентно спроможню ціну, яка покриє всі витрати наші на бджільництво і дасть нам заробити. Тільки так воно нас врятує, така ситуація тільки нас врятує. Другого варіанту я не бачу, на жаль. Діти займатися цим при даному е, стані речей не будуть. Продати бізнес ми теж дорого не продамо, тому що невигідно цим займатися. Це, е, цим займатися от зараз в бджільництві вигідно займатися тільки як не основний вид діяльності, тобто працювати десь на більш-менш нормальній оплачуємій роботі. І тобто, щоб пасіка, як кажуть, була як премія. Ти там відпрацював п'ять місяців і там щось там на премію собі придбав, а живеш там, їсиш з основної твоєї діяльності. Тільки такий варіант зараз, на жаль, е, саме оптимальний. Але не будемо вішати носа, будемо оптимістами. Тому що ця ж площа теж не зробилася сама така гарна. До неї приклали руку люди. Так ось і ми повинні прикласти руку до наших пасік і саме головне увімкнути мозок, щоб сформувати достойну ціну на нашу продукцію. І будь впевненими в цьому, в цьому. Як я казав, що це все через відсутність впевненості. Це, це ми скидаємо мед задарма. Тому, друзі, бажаю вам бути впевненими, бажаю вам успіху у вашому бізнесі, в вашій нелегкій справі. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.